Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Цікавинки зі всього світу». Тут ви дізнаєтесь про найнезвичайніші професії, найцікавіші факти та найдивовижніші історії з усього світу. Залишайтесь з нами і готуйтесь дивуватись.
Чи знали ви, що існує професія, про яку мріють мільйони людей по всьому світу? Це професійний тестувальник сну. Уявіть собі роботу, де ваше основне завдання – спати в найкращих готелях світу та оцінювати якість сну. Професійні тестувальники сну працюють у великих готельних мережах, туристичних компаніях та виробників меблів для сну. Їхня місія – перевіряти комфорт ліжок, подушок, матраців та загальну атмосферу номерів для сну. Це не просто розкіш, а серйозна робота, яка вимагає уваги до деталей та професійного підходу. Що саме робить тестувальник сну? По-перше, він детально оцінює якість матраця, його жорсткість, пружність, підтримку хребта. Експерт перевіряє, чи не провисає матрац, чи не утворюються ямки після сну. По-друге, аналізує подушки, їх висоту, м'якість, підтримку шиї та голови. Тестувальник визначає, чи підходять подушки для людей різного зросту та способу сну. По-третє, фахівець оцінює загальну атмосферу для сну. Він вимірює рівень шуму в номері, перевіряє ізоляцію від зовнішніх звуків, аналізує температурний режим та систему вентиляції. Важливим аспектом є якість затемнення, наскільки добре штори чи жалюзі блокують світло. Зарплата професійних тестувальників сну може сягати десятків тисяч доларів на рік, залежно від досвіду та компанії. Деякі спеціалісти працюють як незалежні консультанти, отримуючи гонорари за кожен перевірений заклад. Найдосвідченіші експерти можуть заробляти до ста тисяч доларів щорічно. Робочий день тестувальника сну починається з детального огляду номера. Він фотографує меблі, записує технічні характеристики матраця та подушок. Потім настає час основної роботи – сну. Експерт намагається заснути в різних позах, імітуючи звички різних людей. Він фіксує час засинання, кількість пробуджень, якість сну. Після пробудження тестувальник записує свої відчуття, чи болить спина, чи затекла шия, наскільки відпочившим він себе почуває. Потім складає детальний звіт з оцінками та рекомендаціями щодо покращення умов для сну. Цікавий факт – деякі тестувальники сну подорожують по всьому світу, перевіряючи готелі класу люкс. Від азійських мегаполісів до європейських курортів, від американських бізнес-готелів до африканських сафарі-лоджів, їхній офіс знаходиться в найекзотичніших місцях планети.
Щоб стати професійним тестувальником сну, потрібно мати медичну освіту або кваліфікацію у сфері ергономіки. Важливі якості – уважність до деталей, чесність в оцінках, здатність ясно формулювати думки в письмових звітах. Також необхідно мати стабільний режим сну та відсутність серйозних проблем зі сном. Професія має і свої виклики. Постійні подорожі можуть втомлювати, а необхідність спати в незнайомих місцях іноді викликає стрес. Деякі тестувальники скаржаться на порушення власного біоритму через часті переїзди та зміну часових поясів. Так що наступного разу, коли хтось скаже вам, що ви занадто багато спите, просто відповідайте: ви досліджуєте можливість стати професійним тестувальником сну. Адже хто знає, можливо, ваш талант до сну може стати вашою професією.
Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись щось нове. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікавинки. До зустрічі в наступному відео!